Елеанор Портер, Полліанна, розділ 27, Два візити. За дорученням міс Полі, яка обіцяла якомога раніше повідомити про діагноз дівчинки, Ненсі мусила йти до маєтку містера Пентона, аби переказати слова лікаря Міда. Господиня й думати не хотіла, щоб написати листа чи самій піти туди. Якби таке доручення служниця отримала раніше, вона б страшенно зраділа такій незвичайній можливості побачити будинок таємницю і тим більше познайомитися з його господарем. Однак сьогодні їй було так важко на серці, що не хотілося навіть роззиратися довкола. Декілька хвилин дівчина постояла на порозі, очікуючи появи містера Пентона. «Я Ненсі, сер», – шанобливо відрекомендувалася на зацікавлений погляд господаря. «Мене прислала міс Гаррінгтон розповісти вам про міс Полліанну». «Ну?» Навіть при такій небагатослівності вона вловила його тривогу. «Стан її не тішить, сер», – пробурмотіла здушеним голосом. «Ти ж не маєш на увазі, що вона…» Не доказавши, він сумно схилив голову. Саме так. Містер Мід сказав, що дівчинка не зможе більше ходити. Ніколи. У вітальні запанувала тиша. Чоловік тремтячим голосом, не приховуючи хвилювання, прошепотів. «Бідна дівчинка, бідна дитина!» Ненсі хутко зиркнула на нього й одразу опустила очі. Вона навіть уявити не могла, що містер Пентон, якого вона знала як вічно невдоволеного злого і безсердечного скнару, може бути таким співчутливим. Він продовжив таким же тихим погаслим голосом. Як це боляче! Значить, вона ніколи вже не буде танцювати під сонячним промінням? Бідненька моя дівчинка-призмочка. Його голос урвався і стих. Знову запала тиша. Врешті він озвався, але ж вона нічого не знає. Знає, сер, схлипнула Ненсі. У тому то й біда. Полліанна все почула, бодай би того кота хапун ухопив. Ой, вибачте, сер, поспішила перепросити служниця. Це все через того кота, який лапою прочинив двері, і наша дівчинка почула розмову. Ось так і довідалась. Бідолашна дитина, зітхнув чоловік. Ага. Ви б ще не те сказали, коли б побачили її. Ненсі глибоко вдихнула, бо клубок в горлі не давав їй говорити. Щоправда, з тих пір, як вона дізналася, я бачила її лише двічі, але цього було достатньо, аби моє серце надірвалося. Розумієте, ця звістка для неї несподівана, тому Полліанна весь час думає, чого більше не зможе ніколи робити. Найгірше те, що вона не може знайти жодної причини, щоб радіти. Ах, ви, мабуть, не знаєте про її гру, урвала дівчина. Гру в радість? Перепитав він. О, вона мені багато про неї розповідала. Справді? Що ж, певно, вона вже встигла всім розповісти про гру, але, бачите, зараз дівчинка сама не може гратися, і це дуже хвилює її. Біднесенька ніяк не може знайти, чому б могла порадіти, якщо не зможе ходити. А чому тут радіти? Розлючено буркнув чоловік. Я теж так гадала, але все-таки було б ліпше, якби вона щось таке знайшла. Ось тому я й вирішила нагадати їй про гру, переминаючись з ноги на ногу, мовила Ненсі. Нагадати їй про що? Голос містера Пентона прозвучав іще різкіше. Про те, як вона вчила інших грати, наприклад, місіс Сноу та й решту, і те, що радила їм робити, але біднесеньке ягнятко лише плаче, запевняючи, що це не те саме. Адже набагато легше навчити інваліда радіти, ніж самій радіти, коли ти інвалід на все життя. Скільки раз вона намагалася радіти тому, що інші люди не такі безпомічні, та все одно не може перестати думати про те, що більше ніколи не ходитиме. Ненсі вмовкла, і чоловік не насмілився заговорити. Він сидів, закривши обличчя руками. Потім я їй пригадала, як вона говорила, чим складніше завдання, тим цікавіша гра, мляво вела далі Ненсі. Але дівчинка відповіла, що коли дуже-дуже важко, то грати зовсім не хочеться. Ну, сер, мені вже час іти, несподівано заявила вона. Біля порога дівчина обернулася і несміливо запитала. Містер Пентон, можна я скажу міс Поліанні, що ви бачились із Джиммі Біном? Як же ти скажеш їй про це, коли ми не бачились? Різко обізвався той. Знаєте, сер, Полліанна дуже переживає через те, що не змогла познайомити вас як слід. Вона каже, що одного разу вже приводила хлопчика, але як на неї, то він не встиг себе проявити з кращого боку. І тепер непокоїться, що ви подумаєте, ніби Джиммі не годиться на дитячу присутність у вашому дому. Ви, мабуть, краще знаєте, що вона мала на увазі. Еге, знаю. Гаразд, сер. Одним словом, дівчинка хотіла прийти з ним іще раз, аби довести вам, що хлопчик дуже чудова дитяча присутність, а тепер не може. Грім би побив той автомобіль. Ой, вибачте, сер. Ну, до побачення. Ненсі щодуху помчала з Пентонського пагорба. Незабаром звістка про те, що відомий лікар з Нью-Йорка поставив страшний діагноз, і те, що Полліанна Уіттіер не зможе ходити, облетіло все місто. Усі, здавалось, тільки про те й говорили. Багато хто вже встиг познайомитися з Поліанною і добре знав її усміхнене личко, всипане ластовинням. Декому доводилось багато про неї чути, особливо про гру, яку вона грала, і лише одна думка про те, що на своїх вулицях ніхто вже не зможе побачити радісне личко дівчинки, яка кудись поспішає, не почує її привітного щебетання, змушувала усіх сумувати. Це здавалося неймовірним, несправедливим і жорстоким. Обговорюючи сумну подію на кухнях, у вітальнях та на подвір'ях, жінки не стримували сліз, гірко плакали над долею дівчинки. На роздоріжжях, у магазинах, в закусочних балакали про це чоловіки і теж не стримували сліз, тільки плакали вони потай. Ще більше горя додавалося, коли вслід пронеслася тужлива звістка від Ненсі, яка розповіла, що бідна дівчинка, залишившись сам на сам із хворобою, не може більше грати в свою гру, бо немає з чого радіти. В цей час багатьом друзям Поліанни одночасно спала на думку одна ідея. І сталося так, що на превелике здивування господині маєтку Гаррінгтонів жителі міста почали щодня відвідувати хвору. Серед них були знайомі й незнайомі, чоловіки, жінки і діти. Міс Полі навіть не здогадувалася, що у її небоги стільки друзів. Одні приходили у вітальню на 5-10 хвилин, інші сором'язливо тупцювали в ганку, бгаючи в руках капелюха чи сумочку, залежно від того, чи це був чоловік чи жінка. Приносили великі букети квітів, книги, ласощі, аби пробудити апетит, навіть відверто плакали, відвертаючись вбік, голосно сякалися в хустинки. Як би там не поводились відвідувачі, усі вони прискіпливо розпитували про самопочуття дівчинки і просили передавати їй вітання. Першим прибув містер Пентон, уже без милиць. Немає необхідності казати, як я вражений, сходу почав він. Невже не можна нічого зробити? Міс Полі відчайдушно розвела руками. Звичайно, ми стараємося робити усе можливе, дотримуватися лікування, яке призначив лікар Мід. Він сказав, що шансів мало, але воно може поліпшити її самопочуття. Лікар Ворен виконує усі його вказівки через листування. Містер Пентон рвучко звівся на ноги, незважаючи на те, що недавно прийшов. Коли міс Полі глянула на його сполотніле обличчя, на губи, стиснуті від болю, то зрозуміла, чому він більше не може перебувати тут. Уже біля самих дверей він обернувся.
У мене є повідомлення для Поліанни. Перекажіть, будь ласка, що Джиммі Бін і я, що зовсім скоро він стане моїм хлопчиком. Скажіть, що я сподіваюсь, що вона буде рада це почути. Можливо, я всиновлю його. Раптом міс Полі забула про свою вихованість, якою так пишалася, і скрикнула: "Ви збираєтесь усиновити Джиммі Біна?" Чоловік підняв підборіддя. "Так, думаю. Полліанна мене зрозуміє. І не забудьте передати, я сподіваюся, що вона радітиме із цього". "Неодмінно передам", – пробурмотіла міс Полі. "Вельми дякую", – вклонився містер Пентон і рушив до виходу. Деякий час міс Полі мовчки стояла посеред кімнати, втупившись у двері, за якими щойно зникла постать відвідувача. Така заява привела її в повне заціпеніння. Вона повірити не могла в те, що почула. Невже Джон Пентон справді збирається всиновити Джиммі Біна? Він, самотній багатій відлюдько, на якому все життя висів ярлик скнари і невиправного атеїста, всиновить хлопчика, та ще й бродягу. Здивування не покидало її. Вона хутко кинулась у кімнату до небоги. "Полліанно, у мене є для тебе звістка від містера Пентона. Він щойно був тут і просив передати, що збирається всиновити Джиммі Біна. А ще він щиро сподівався, що ти зрадієш цьому". Задумливе личко Поліанни засвітилось від радості. "Зрадію, ще й як зрадію! Ой, тітонько Полі, я так хотіла знайти для Джиммі гарне місце, а в містера Пентона такий чудовий дім. Та й за нього я рада. Тепер він матиме дитячу присутність". Що матиме? Полліанна зашарілася. Вона геть забула, що ніколи не розповідала про те, що містер Пентон хотів її удочерити. Тепер їй ще менше хотілося говорити про те, що колись вона на мить завагалась у любові своєї тітоньки. "Ну, присутність дитини", – спішно почала вона. "Одного разу містер сказав мені, що тільки жіноча рука і серце або ж дитяча присутність можуть перетворити будинок із купи каміння на домівку. Тепер він матиме дитячу присутність і справжній дім". "Он воно що? Зрозуміло", – лагідно озвалася тітка, розуміючи набагато більше, ніж припускала Полліанна. Вона усвідомила, який тиск довелося витримати бідній дівчинці, коли містер Пентон просив її переїхати, аби та сіра купа каміння стала затишним домом. "Я зрозуміла", – завершила вона. На її очах заблищали сльози. Дівчинка побоювалася, що тітка почне розпитувати далі, тому старалася якомога швидше перевести розмову подалі від пентонського будинку і його господаря.
Лікар Чилтон теж вважає, що без жіночої руки і серця і без дитячої присутності не буде справжнього дому. Міс Полі різко повернулася до неї. Лікар Чилтон? Звідки ти знаєш? Він сам мені казав, що живе не в домівці, а просто в кімнатах. Міс Полі мовчала. Здавалося, вся її увага була зосереджена на вікні. Отже, я спитала, чому він не приведе у будинок жінку або аби мати дім. Полліанно, різко повернулася тітка. Її щоки пашіли ніжно-рожевою барвою. Коли я спитала, він виглядав дуже засмученим. Ну, і що лікар відповів? Запитала жінка, долаючи внутрішній голос, який наказував мовчати. Спочатку не сказав нічого, а потім тихенько додав, що одного бажання замало, адже не так просто добитися руки і серця жінки. В кімнаті настала тиша. Міс Полі знову дивилась у вікно. Її щоки все ще рум'яніли. Полліанна зітхнула. Йому дуже потрібна одна жінка. Як би мені хотілося, щоб він все-таки її добився. А це ти звідки знаєш, Полліанно? Наступного дня він мені ще щось дуже тихо сказав, але я почула. Він сказав, що віддав би все на світі, аби отримати руку і серце однієї жінки. Тітонько Полі, що сталося? Міс Гаррінгтон схопилася з місця і кинулась до вікна. Все гаразд, люба, я просто хотіла поправити цю призму, відповіла жінка, ховаючи розпашіле обличчя.